Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би розповісти про проект, яким ми займаємося вже більше 2 років. Цей проект виграв престижну українську премію REM Awards. Зараз цей проект на паузі, і у нас тільки зараз була можливість поїхати на будівництво, відзняти, на якому етапі він зупинився. Але цей проект надзвичайно цікавий і красивий, тож запрошую до перегляду. Зараз ми бачимо, вже основні форми вималювалися, а нема деяких навісів. До прикладу, отут над цією терасою ще буде такий же навіс, як над виходом з кухні столової. Зараз ми підемо всередину і подивимося, як класно працює сонце, яке заливає всередину весь будинок, як воно його прогріває. От зараз в будинку немає опалення, на вулиці десь плюс 10, але в будинку прям дуже-дуже комфортно, дякуючи тому, що багато скління є на південь. І це найважливіше, то що я кажу у всіх відео, у багатьох проєктах з усіма замовниками, коли спілкуюсь, чим більше вікон на південь, тим тепліше. Але щоб влітку не було перегріву, обов'язково мають бути отакі навіси, отакі козирки, як ми бачимо зараз, і над двохсвітною нашою вітальнею, і над столовою. Ходімо всередину, подивимося. Що тут цікавого всередині? Починається, звісно, з прихожої. Тут у нас велика гардеробна шафа, тут окремий вхід ще в одну гардеробну і гостьовий санвузол. Потім заходимо, тут у нас будуть великі розсувні двері, але заходимо в великий простір двосвітньої, величезної красивенної вітальні. Тут, в цьому місці ігрова кімната буде, вже готові сходи за нашим дизайн-проектом. І там буде невеличкий, але красивий зимовий сад, який буде висотою аж там 6 чи 7 метрів у нас виходить, тобто там будуть великі дерева посаджені. Тут у нас гостьова кімната. Це блок саун. І оце великий спільний простір, в якому вітальня, столова зона, а ота кухонна зона, яка зараз залита сонячним світлом. І ми бачимо, як працює двосвітний простір, коли він розташований на південь. Зараз приблизно перша година, і ми бачимо, як гарно освітлюється весь будинок, і він гарно прогрівається завдяки сонячному світлу.
А тепер йдемо на другий поверх. Якщо вам не подобаються наші проекти, наше відео, не підписуйтесь на наш канал. А якщо подобається, підписуйтесь. Тут буде зимній сад з великими деревами. У нас є спеціальний простір, ми залишили для того, щоб великі дерева тут були у нас, щоб і було світло з цього вікна, але вікна сусіднього будинку, і вирішили прикрити їх. А що я вважаю важливим, коли на другому поверсі теж є невеликий хол, і коли оцей балкончик другого світла не обмежений стінами. Тобто, коли ми бачимо простір другого світла, і він у нас великий на другому поверсі теж. А як правильно проєктувати, як має бути розташовано вікна у дитячих. Наприклад, візьмемо цю дитячу, де по нормах має бути щонайменше 2-2,5 години прямого сонячного світла для того, щоб діти менше хворіли. І це відбувається завдяки тому, що сонячне світло прогріває повітря всередині приміщень, і повітря стає іншим бактеріальним составом і стає більш корисним. Дітки менше хворіють. Це санвузол другого поверху більше як дитячий санвузол. А це друга дитяча, в неї вікна на схід. І це велика спальня батьків разом з гардеробною, тобто це спальна зона. Оце гардеробна зона. І вона у нас без перегородок переходить у санвузол, і все це один єдиний великий класний простір. Всі ми віримо і чекаємо на скорішої перемоги. Всі ми хочемо повернутися до нормального, спокійного життя і повернутися до своїх мрій. Якщо у вас мрія про свій власний будинок, то може саме зараз час звернутися за проектом. Якщо для вас саме зараз, то звертайтеся, пишіть нам в повідомлення, і ми з вами зв'яжемося. І слідкуйте за нашими наступними відео. Я розповім в найближчому відео про будинок архітектора і що з ним не так. До зустрічі, па-па!